Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Всім привіт на ваших екранах знову рожеві окуляри. Меланія, ти кудись з'їздила? Така засмагла?
Ех, нічого від тебе не приховаєш. Так, я була в Іспанії, але дуже хочу полетіти в Таїланд.
В Таїланд тебе не завезу, а от познайомити з ним точно можу. Дивись анонс. Сьогодні в програмі яка історія виникнення чи не найпопулярнішого курортного острова у світі? Храми, культурні пам'ятки, що окрім пляжів подивитися у Таїланді, екзотична тайська їжа. В чому її секрет? Чим зачаровують білі пляжі та чому відлякують милі підводні мешканці? Найцікавіші факти про королівство, куди піти та що не пропустити? Найкрасивіші місця Таїланду. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Софійко, а ти знала, що Таїланд – це не просто країна, а ціле королівство?
То там, як у Британії, є король?
Так, звісно, Таїланд – це є країна з кількасотлітньою історією, тому там дуже цікаво.
То що, дивимось сюжет?
Дивовижна держава розташована на двох півостровах. І не просто держава, а ціле королівство. Такий же він є, цей Таїланд. Досі повний загадок і таємниць, навіть у двадцять першому столітті, коли існує інформація про все-все. Привіт! З вами Рожеві окуляри і Софія Щербай. Я розкажу вам про найважливіші етапи історії країни, які варто знати кожному туристу, що прямує в Таїланд. Погнали знайомитися! Офіційно в Таїланді датою заснування вважається тисяча двісті тридцять восьмий рік, тому це одна з наймолодших азіатських держав. Подумаєш, всього-навсього сімсот вісімдесят шість років. Важливо сказати, що до сорокових років минулого століття Таїланд був відомий як Сіам. Нова назва в перекладі з тайської означає «вільна країна», і місцеві жителі дуже пишаються цим. Таїланду вдалося зберегти незалежність, хоча його територія була, скажімо так, скорочена через тиск з боку Британської імперії та Франції, але зануримось в минуле трішечки глибше, адже люди жили на території сучасного Таїланду ще в доісторичні часи. Археологічні знахідки свідчать про існування ранніх цивілізацій, таких як культура Банчіанг, ще за дві тисячі років до нашої ери. Згодом у шостому столітті з'явилося королівство Двараваті, одне з перших королівств на території сучасного Таїланду. Воно було впливовим центром буддизму і торгівлі.
Нарешті наближаємось уже відомий нам тисяча двісті тридцять восьмий рік. Це час королівства Сукхотай, що проіснувало двісті років, засноване королем Сі Інтратітом. Воно відоме як Золота ера тайської цивілізації. Тут зародився тайський алфавіт, а ще розвинулися торгівельні зв'язки з Європою, Китаєм, Індією та Японією. Вже у двадцятому столітті протягом декількох десятиліть Таїланд пережив численні військові перевороти та політичну нестабільність. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятих і дев'яностих роках Таїланд зазнав економічного піднесення і став таким, яким ми знаємо його зараз. Територія країни на карті нагадує літеру «Р», тому вона по-особливому поділена на райони – центральний, північний, північно-східний, східний та південний. Кожен район, у свою чергу, поділений на провінції. Наразі їх існує сімдесят сім. Ви вже знаєте, що з моменту свого заснування Таїланд не змінював форму правління і завжди був королівством. Зараз при владі король Рама десятий, який зайняв трон нещодавно, після смерті свого батька Рама дев'ятого. Тайці дуже шанують королівську родину, незважаючи на те, що фактична влада належить парламенту, очолюваному прем'єр-міністром. Колись Таїланд став і досі залишається одним з найбільш економічно розвинених регіонів Південно-Східної Азії. Він входить до п'ятірки азійських тигрів. Думаю, вас не здивувало, що туризм є ключовим сектором, і Таїланд щороку приймає мільйони туристів з усього світу. Площі його історичних парків настільки великі, що аби оглянути їх пішки, знадобиться день або й два. Зараз в Україні проживає близько шістдесят мільйонів людей. Приблизно десять відсотків із них мешкають в Бангкоку, столиці Таїланду. Протягом своєї довгої історії Таїланд охоче приймав не лише гостей, а й іммігрантів. Багато хто з них були письменниками, художниками, скульпторами, танцюристами, музикантами й архітекторами. А їхня майстерність допомогла збагатити місцеву культуру. Тому нині Таїланд – багатонаціональна країна, у якій нараховується понад тридцять народностей і племен. Звісно, за один сюжет неможливо охопити всю його багату історію і складну сучасність, але головне, щоб ви запам'ятали, Таїланд – країна з великою історією. Зараз частина його стародавніх міст перетворилася на руїни, які охоче відвідують як іноземці, так і самі тайці. Але про них послухаємо згодом. Мене звати Софія Щербай. Па-па!
Софійко, давай потиснемо одна одній руку.
Гаразд, а навіщо?
А тепер запам'ятай, в Таїланді такого не роби.
Чому? Це ж звичайний жест привітання.
В Таїланді так не вітаються, там вітаються ось так.
Це схожий жест під час молитви, а ще навіть має свою назву – вай.
Хм, цікаво і незвично. Давайте більше дізнаємось у сюжеті.
Від гамірних вулиць до спокійних храмів. Культура Таїланду – це є загадкова мозаїка, яка просить, щоб її склали. Всім привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми відправимось у культурну мандрівку Таїландом. Поговоримо про її минуле та сьогодення, а також поміркуємо про майбутнє. До речі, Таїланд – це країна посмішок, як ви вже зрозуміли. І зараз поясню вам чому. В тій країні не часто можна побачити сумні обличчя тайців. Саме тому її так називають. Отже, частіше посміхайтеся і у відповідь отримаєте те ж саме. Таке привітне ставлення до людей допоможе вам комфортно почувати себе в будь-яких ситуаціях. Тайська культура – це яскравий показник того, як мирно співіснують різні представники субкультур, такі як тайці, мони, кхмерійці, китайці. Культура Таїланду – це дивовижний набір традицій, мов і мистецьких проявів. А ми розпочнемо наше культурне дослідження країни з її релігії – буддизму. У монастирях з самого дитинства вчилися писемності, навчалися різного роду майстерності, тому архітектура самих споруд є унікальною. Монастирі та храми Таїланду служили місцем зародження цілої культури. Також можна побачити, як гармонійно виглядають скульптури в цих чудових релігійних спорудах. Архітектура Таїланду є дуже цінною та самобутньою для держави, особливо гарною вона є у столиці, у королівському палаці. Перлинами таїландської архітектури є храми Смарагдового та Лежачого Будди, так що якщо будете в Таїланді, не оминайте їх. Давні традиції Таїланду вплинули на характер тайців. Тайці досить спокійні та врівноважені, але перебуваючи в цій країні, не варто забувати, що ви в гостях. Краще не підвищувати голос, не ображати нікого, не жестикулювати занадто активно. За місцевими звичаями найсерйознішою образою вважається образа короля або членів королівської сім'ї. Покарання за таку поведінку досягає до п'ятнадцяти років ув'язнення. Уявіть! Загалом королівську династію вважають недоторканою, і деякі люди не відрізняють релігійні та державні закони і суворо шанують ті і ті. Загалом король не втручається в справи політичної діяльності, але має право втрутитись в справи, які порушують безпеку країни. Монархи цієї країни, до речі, завжди відрізнялися найвищим рівнем освіченості. Вони вносять в культуру Таїланду свої традиції і звичаї. Наприклад, один з королів правлячої династії Рама другий перевів на мову Сіама індійський літопис Рамаяна. Тепер вона доступна до прочитання і називається Рамакієн.
Ще одна перлина тайської культури – це шовк. Він є справжнім відображенням мистецтва та спадщини. Тож наступного разу, купуючи щось із шовку, згадуйте Таїланд. А ще краще не баріться та відвідайте цю країну. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Меланія, от ми з тобою любимо їсти смаколики. А що люблять їсти або готувати тайландці?
Тайська кухня насправді дуже цікава, настільки, що відомі ресторани додають їхні страви у своє меню.
А які, наприклад?
Ну, моя найулюбленіша це є том ям кунг, гострий суп з креветками, а ще смачна масаман карі, тушкована яловичина з картоплею.
Меланія, ти так смачно розповідаєш, що я аж сама захотіла.
Тоді дивись сюжет.
Найвідоміші ресторани планети додають у своє меню страви тайської кухні. В чому ж секрет популярності? Усім привіт! Я Софія Кащишин. Ви полюбляєте тайську їжу так само, як і я, тоді це буде найсмачніший сюжет у вашому житті. У кухні тайців легко побачити відлуння камбоджійської, лаоської, малайзійської, китайської та індійської національних кухонь. Звісно, місцеві жителі внесли свої доповнення. Вони додають трави, на відміну від індійців. Більшість страв тайської кухні є химерним поєднанням різних інгредієнтів, які не можуть співіснувати на перший погляд. Кухня Таїланду не має жодних заборон щодо використання м'яса, риби, молока та інших інгредієнтів. Продукти тваринного походження прийнято використовувати так само багато, як фруктів та овочів. А подача страв місцевої кухні побудована за загальним принципом. Більшість інгредієнтів лежить на подушці зелені та салату. Крім того, основа багатьох страв є рис. Тут використовують понад десяток його видів – червоний, чорний, білий, ароматний, бурий тощо. Популярною є також різноманітна локшина. Її виготовляють із пшениці, рису, бобових, курячих яєць. Якщо вас запитають, яка тайська кухня на смак, то сміливо відповідайте – кисла, солодка та гостра. До речі, тайці буквально не можуть жити без карі. Рецепти тайських страв дуже рідко прописані по грамах, а тому досвідчені кухарі й новачки часто готують на око, а місцеві мешканці ласують потрохи, але доволі часто. Професійні кухарі й новачки не витрачають на приготування більше півгодини. Швидкість – наслідок використання відкритого вогню та спеціального посуду, що підходить для нього. А наскільки швидко я приготую свою страву, зараз і побачимо. Ходімо на майстер-клас.
Доброго дня, мене звуть Софія.
Добрий день, мене звати Михайло. Я шеф-кухар цього ресторану, і сьогодні ми будемо готувати з вами е, роли. Точніше, рол Каліфорнію з лососем.
Для приготування нам знадобиться рис, філадельфія, лосось, огірок і, звісно, лист норі.
Вдягнули рукавички, змащуємо їх трошки майонезом. Для чого? Для того, щоб наш рис не прилипав нам до рукавичок. Беремо наш коврик, килимок, або як він називається, макісу. І в першу чергу беремо норі. Кладемо шершавим боком вверх, беремо наш рис і розкладаємо рівномірно до країв. Далі ми беремо смажений кунжут, посипаємо. Тепер беремо за край і перекидаємо на зворотній бік. Далі ми беремо крем-сир і розкладаємо рівномірно посередині, з середини до країв. Далі беремо огірочок, нарізаний наш. Рол ми закрили, тепер ми його трішки підбиваємо, щоб він візуально виглядав красивіше. Зараз наші роли готові, можемо їх нарізати.
Щодо солоденького, тайській кухні властива насправді зовсім невелика різноманітність десертів. Місцеві жителі байдуже ставляться до солодощів. Наприкінці прийому їжі зазвичай подають пиріжки, булочки та пудинги з бананів, рису, кокосової стружки, курячих яєць. Спробуйте і ви цю кухню та оберіть свої фаворити. А на цьому я із вами прощаюся. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Ой, а ще про Таїланд. Щороку там проходить фестиваль, повністю присвячений мавпам.
Що? Ці тваринки, звісно, милі, але цілий фестиваль для них?
Так-так.
Більше цікавих фактів ви дізнаєтесь у сюжеті.
Відомо у всьому світі своїми чарівними жителями, скелями та пляжами, схожими на фотографії з листівок. Таїланд також є домівкою для безлічі кумедних речей. Таїланд – це найбільш вільна країна Азії, і здається, що все дивне там вимірюється унікальною міркою. Привіт, мене звати Марія Мандзій, і я розповім вам про дива Таїланду.
Одразу шокую вас. У Таїланді зараз дві тисячі п'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Так, це не жарт, і це можливо. У королівстві Таїланд все по-іншому. Практично всі жителі користуються буддійським місячним календарем. Літочислення тут ведеться з дня смерті, точніше переходу в нірвану Будди Шак'ямуні. Таїланд – батьківщина сіамських котів. З інших сюжетів ви вже знаєте, що раніше його називали Сіам. Кішки мешкали в стародавній столиці Сіаму, яка була зруйнована бірманцями у вісімнадцятому столітті. Але тоді вдалося врятувати старовинний рукопис під назвою «Книга котячих віршів». В ній є ілюстрації, що зображують сіамських котів. Тоді ці кішки належали лише членам королівських сімей і жили в палацах і храмах. Ніжна вишукана орхідея є національною квіткою Таїланду. Близько половини орхідей Таїланду постачають за межі країни. Ринки, торгові центри, храми та фестивалі рясніють квітами. І нерідко можна побачити орхідеї, що ростуть на узбіччі дороги або між заплутаними електричними кабелями. Столиця Бангкок – це найбільше місто Таїланду, не лише за кількістю населення. Церемоніальна назва Бангкока досі складається з восьми довжелезних стародавніх слів. Я не буду повторювати їх повністю, щоб не зламати язик, а перекажу українською. Назва означає місто ангелів, велике місто безсмертних, чудове місто дев'яти самоцвітів, резиденція царя, місто царських палаців, оселя втілених богів. Фух! Ще одна з цікавинок Таїланду. У листопаді проходить щорічний мавпячий банкет. Що це таке? Місцеві жителі запрошують мавп поласувати смаколиками з вишуканого столу. Меню мавп складається з рису, тропічних фруктів, салатів, сосисок гриль і навіть морозива. Це спосіб подякувати мавпам, які щороку приваблюють тисячі туристів. Буддизм є найпопулярнішою релігією в Таїланді. По всій країні розкидані численні храми, відомі як ват. У кожному храмі зазвичай зберігають одну статую Будди та вишукані прикраси. Не дивно, що найбільша золота статуя Будди розташована саме в Таїланді.
Вуличну їжу в цій країні шалено люблять всі. Дорогий мерседес, припаркований біля дешевого кафе з пластиковими стільцями, виставленими прямо на тротуар. Звичайна картина. І якщо ми вже заговорили про автомобілі, то найбільше там пікапів різних марок, а водійські права в Таїланді можна отримати за півдня, прослухавши лекції про правила дорожнього руху і покатавшись з інструктором. Королівство Таїланд дуже гостинна земля, її неофіційно називають країною посмішок. Це країна, де поєднуються давні традиції та сучасний сервіс класу люкс. Звучить ідеально, правда ж? З вами була Марія Мандій. Ще побачимося!
А тепер відправимось на острів Аонанг, а по-іншому залив принцеси.
А що це?
Ой, це, напевно, одне з наймальовничіших місць країни. От уяви, величні скелі біля блакитних морських вод.
Треба й собі туди поїхати. Я хочу теж все бачити, про що ти розповідаєш.
Здається, про Таїланд ми розповіли вам геть усе. Але залишилась одна річ, без якої наша таїландська програма була б не завершеною. Отож, відповідаємо на головне питання: що ж варто побачити та куди поїхати у Таїланді? Всім привіт! На зв'язку Каріна Хольвінська, і сьогодні ми разом зануримось у теплий океан і побачимо найцікавіші споруди. Почнімо з водоспаду Ераван. Його висота вісімсот тридцять один метр. І це точно неймовірне видовище. Тут можна помилуватися величчю водної стихії, випити чистої води і поплавати в одному з каскадних басейнів біля підніжжя. Розташований він у Канчанабурі на території національного парку. Що ви думаєте про дайвінг у коралових садах і неймовірний вид на скелі? Це все про національний парк Ангтхонг. Комплекс сорока двох островів, розташованих на Сіамській затоці. Тут можна погрітись на сонечку, лежачи на піщаному пляжі. Туристи приїжджають сюди зазвичай на кілька днів і знімають затишні бунгало. А сюди їдуть, щоб побачити слонів, чорних ведмедів та інших екзотичних тварин. Подейкують, у цих місцях навіть збереглися сліди динозаврів. Це національний парк Кхао Яй, і ви точно повинні побачити все на власні очі. А далі знову готуйтесь дивуватись. Храм мільйона пляшок. Він побудований з порожніх скляних пивних пляшок. Храм відкрили в дві тисячі восьмому році. З пляшок зроблено все – стіни, колони, підлога. З додаткових матеріалів тільки цемент для скріплення. Далі за списком пляж, який вважається найкращим у Таїланді. Його назва Пхрананг. Тут туристів приваблює бірюзова вода, білий пісок, стрімкі скелі і красивий вид на острови.
Особливо людно на березі зранку, а ось з одинадцятої до тринадцятої людей вже менше. До речі, на пляжі є святилище в печері. Ну і, звісно ж, тут добре розвинена туристична інфраструктура. Тут є кафе, ресторани і навіть готелі. Вам колись доводилось купувати продукти на воді, ну тобто на плавучому ринку. А от у Таїланді це можливо. Окрім їжі на ринку продають одяг, сувеніри, картини та навіть препарати традиційної медицини. А ще прямісінько на території ринку можна зробити тайський масаж. Подорожуючи у Таїланді, неможливо не заїхати у Бангкок. Столиця Таїланду відома своєю красою космосу і яскравим вуличним життям. Лише уявіть: хаотичний шарм, вишукані храми, королівські палаци і ще безліч місць змусять вас закохатися в це місто. Таїланд називають часто раєм для шопоголіків. Він має найрозкішніші торгові центри. Якщо ви хочете пошопитись як ніколи, то вирушайте на ринок Чатучак. Там є лабіринт із понад восьми тисяч кіосків. А якщо ж вам до вподоби подосліджувати, як живе місцеве населення, то вирушайте на Чіангмай. Це туманний, порослий джунглями гірський регіон Таїланду. Туристи відвідують Чіангмай, щоб побачити різні сторони країни. У горбистому місті розташовано більше активних буддистських храмів, ніж у будь-якому іншому місті Таїланду. Неподалік від міста у місцевих племен ви можете дізнатися про корінний спосіб життя тайців. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалась наша віртуальна мандрівка. А з вами була Каріна Гольвінська. Подорожуйте та дізнавайтесь нове. Па-па!
Що ж, віртуальна подорож Таїландом відбулася, але час додому.
Саме так, тому що наша програма вже завершується.
А з вами була я, Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па.
Па-па-па-па!